Популяція будь-яких видів птахів мінлива і зменшується або зростає залежно від ряду факторів. Спостережливі містяни вже давно зауважили, побачити горобця у центрі тепер рідкість. Орнітолог стверджує, на те є дві вагомі причини – недостатньо їжі та новобудови, які горобцям для поселень не підходять.
Очима або бачите, замітити те, що в місті зникають популяції обох видів горобців, які в нас є на території України, тут є дві причини. Основна причина – це брак кормових ресурсів на території міста. Зараз тенденція пішла не тільки в міс-, в містах, а й навіть в селищах, в селах сміття викидати в поліетиленових пакетах. Доступ птаху є? Немає його. І другий фактор, крім корму, це ще, скажімо, зменшення кількості доступних місць для побудови гнізда.
Теперішній міський ландшафт подобається далеко не всім птахам, які зазвичай гніздилися в містах. Сьогодні будівельники використовують для покрівлі нові матеріали і горобцям, до прикладу, просто ніде прилаштувати гніздо, як і в кронах дерев, котрі аж надто обрізають та підчищають, після чого пернатим некомфортно влаштувати гнізда, а в парках вирубують підлісок, що слугував місцем гніздування багатьох видів птахів.
Нам, орнітологам, не дуже імпонує те, що е, в межах парку працівники е, активно вирубують підлісок. Якби вони з нами радились, ми б їм якби рекомендували в окремих ділянках парку взагалі його не зачіпати. Тому що більшість горобиних дрібних птахів, які є окрасою от цього парку, вони селяться якраз в, в нижчих ярусах. Працівники активно з мотокосами викошують тут і кропиву, і, і як вони думають, от бур'яни і так далі. А в цей період виліт пташенят.
Утім, дещо залишається незмінним і сьогодні. Весна справедливо вступила в свої володіння і на території області, в тому числі й міста, повертаються перелітні птахи.
Ми безпосередньо стали свідками того, що вже співає зяблик. Він один з найперших прилітає. Згодом за зябликом от прилетить дрізд співочий. Почнуть з'являтись вівчарики, за ними почнуть прилітати кропив'янки.
Тож хвилюватися про екологію сьогодні не варто. Ще трохи і наші пернаті друзі повернуться з вирію, а сквери наповняться їхнім щебетом.